Каліфорнія на кілька днів перетворилась на місце паломництва ґеймерів з усього світу. Ще б пак, у Лос-Анджелесі відбулась експозиція E3. Тут зосереджені усі новинки ігрової індустрії від останніх забавок до передових комп'ютерних технологій. Першими свої досягнення презентували люди з компанії Microsoft. Чим комп'ютерний гігант цьогоріч вразив відвідувачів? Низкою нових ігор для системи Kinect. Технологія, нагадаємо, дозволяє грати у забавки без контролерів, лише за допомогою голосу і рухів. Отож, підтримку новітньої системи анонсували у Mass Effect 3. Акцент зробили на розпізнавання голосу, хоча управляти ґеймплеєм можна і за допомогою стандартного джойстика.
Mass Effect and them showing voice is actually integrated right into the gameplay experience.
Скажімо, аби обрати будь-який з пунктів меню діалогу, можна вимовити його вголос.
Simply interacting with the game using my voice.
Гра все ще дозволяє користуватись традиційним контролером, але це не настільки весело.
I can still have control in my hand, but it's fine. You can use parts of Kinect to really make the experience more immersive and better for everyone.
Система Kinect дозволяє з головою поринути у ґеймплей.
Підтримку технології заклали і в нову частину "Зоряних війн". Махати мечем, використовувати силу, щоб кидатись підручними предметами, і багато чого іншого тепер можна без допомоги контролера. Серед інших ігор, які підтримуватимуть Kinect, шутери Call of Duty Modern Warfare 3 та Gears of War 3. Під кінець презентації Microsoft анонсувала четверту частину хіта Xbox Halo.
And if we look, we're 55 million Xboxes out there right now, 35 million live customers, over 10 million Kinects.
Загалом ми вже продали 55 мільйонів приставок Xbox, понад 10 мільйонів систем Kinect, а кількість користувачів сервісу Xbox Live вже перевищила 35 мільйонів.
We just came off our biggest year ever with Xbox, which this late in the life cycle is not something you normally see.
Сподіваємось, що цей рік буде ще успішнішим і наша консоль стане найпопулярнішою у світі.
And we're projecting this next year to be even bigger and going to number one.
Порадував відвідувачів ще один комп'ютерний гігант Sony. Японсько-американська компанія офіційно представила нову портативну консоль PlayStation Vita. Девайс оснастили 5-дюймовим діодним екраном та додатковою сенсорною панеллю на тильному боці. Таке рішення дозволяє керувати героями 10 пальцями. Окрім цього, система має два традиційні джойстики для гри у звичні шутери та екшени. PlayStation Vita має дві камери спереду та ззаду, а також адаптери Wi-Fi і 3G. Завдяки цьому можна сповна насолодитись мережевими іграми і навіть спілкуватись з друзями через відеочат.
Really giving everybody a glimpse of some of the exciting games that will be coming for PlayStation Vita, and perhaps more importantly, or most importantly, the fact that the 3G Wi-Fi version will become available to consumers at $299.
У продажу нова портативна консоль з'явиться наприкінці року. Пристрій буде доступний у двох версіях – лише з адаптером Wi-Fi і з модулями Wi-Fi та 3G. Орієнтовна вартість першої – $250, другої – 300.
Провідні виробники ігор вже підготували майже два десятки новинок для портативної консолі. Серед них Call of Duty, Resistance та Metal Gear Solid.